Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня. І сьогодні ми з вами поговоримо про ізоляцію.
Що? Знов?
Ні-ні, не лякайтеся. В сучасній хореографії це слово має дуже позитивне значення. А саме ізоляція є одним із технічних принципів в сучасному стилі танцю джаз та джаз-модерн. Наше тіло можна умовно розділити на декілька частин – центрів, а саме голова і шия, плечовий пояс, грудна клітина, тазостегнева частина, руки, ноги, кисті, стопи. І всі ці центри можуть рухатися окремо один від одного, незалежно від інших частин тіла, тобто ізольовано. Якщо рухається одна частина тіла, ну, наприклад, голова або нога, такий принцип має назву моноцентрія. Якщо рухається декілька рухових ізольованих центрів, такий принцип має назву поліцентрія. А ще може тіпатися одне око. Ну що, з теоретичною частиною більш-менш зрозуміло, зараз переходимо до практичної частини. Я рухаюсь в танцклас, а ви можете робити елементарно ці рухи біля своїх комп'ютерів або телефонів разом зі мною. Починаємо рух з голови. В повільному темпі нахиляємо голову спочатку вперед, назад, вправо, вліво. Так само повторюємо вперед, назад, вправо, вліво. Розвертаємо голову по черзі вправо, вліво, так само в повільному темпі. Далі повторюємо ті самі рухи головою, тільки вже в швидкому темпі. Робимо коло головою. Спочатку в правий бік і в лівий бік. В правий і в лівий бік. Переходимо на плечовий пояс. По черзі піднімаємо праве плече, ліве, праве, ліве.
Далі по черзі праве, ліве, праве, ліве, праве. один, два, один, два, три. І назад робимо коло плечима чотири рази назад, два, три, чотири. Вперед. Раз, другий, один, два, три, чотири. Далі по черзі робимо коло плечима чотири рази назад, чотири вперед. І в швидкому темпі вісім назад, вісім вперед. Далі піднімаємо праве плече і опускаємо чотири рази, і так само ліве. Далі розвертаємо корпус і в цей час піднімаємо і опускаємо плечі по черзі вправо і вліво. Піднімаємо руки вбік і тягнемо корпус за руками вправо, вліво, вправо, вліво. Повторюємо так само, тільки більш швидкому темпі. Далі змінюємо темп один, два, три, один, два, один, два, три, один, два. І ще раз повторюємо ті самі рухи. Кладемо руки на пояс і починаємо працювати грудною клітиною. Показую боком, щоб вам було зручніше зрозуміти. При цьому ми не задіюємо нижню частину корпусу, а працює тільки верхня частина. Далі тягнемо верхню частину корпусу в правий бік, в лівий, вперед, назад. А тепер всі ті самі рухи повторюємо в швидкому темпі. Далі в повільному темпі робимо рухи верхньою частиною корпусу вперед, в правий бік, назад, в лівий, вперед, в лівий бік, назад, в правий. І так само повторюємо в швидкому темпі. Далі опускаємо руки і робимо коло верхньою частиною корпусу два рази в правий бік і два рази в лівий. Далі кладемо руки на пояс і переходимо на тазостегневу частину корпусу. При цьому намагаємось не задіювати верхню частину, а працюємо тільки нижньою. Спочатку робимо рухи в повільному темпі, а потім в швидкому. Далі робимо вперед, в правий бік, назад, в лівий, вперед, в лівий бік, назад, в правий. І в швидкому темпі повторюємо. Робимо коло стегнами два рази в правий бік і два рази в лівий. При цьому сидимо на деміпліє, на півприсяді і намагаємося працювати тільки нижньою частиною, при цьому не задіюємо верхню. Робимо вісімку бедрами по черзі вправо, вліво.
Добавляємо рухи руками, задіємо майже весь корпус. Повторюємо чотири рази. Далі робимо коло ногою з бедром від себе, спочатку з правої ноги, потім з лівої. Продовжуємо робити коло з ногою і з бедром, тепер навпаки, з правої ноги до себе і потім з лівої так само. Далі в ізоляцію додамо ще стрибки, щоб добре розігрітися. Стрибаємо по шостій позиції ніг вісім разів анфас. Далі по чотири квадратом. Далі по два рази квадратом. А в кінці робимо один піджатий стрибок. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити знову. І до зустрічі в новому відео.